Серед усієї кількості є реально Apple техніка.
Давайте большую.
Оцю?
Да. Я и конфетам буду не против. О, конфеты. Давай.
Дякуємо вам.
Да, і вам дякую. Ви тримайте себе приватненько.
Гарно. Та-
<laughs> Все.
Дякую. От відкривайте. Я відправлю від вас, ви побачите це в Тіктоці. Погнали.
Оце.
Оцей.
Угу.
Готові побачити?
Так. Серйозно?
Так. У вас тремтять руки, я це бачу. Йо! Ми знайшли сьогодні.
iPhone за сто. Вау.
Все включається, все оригінальний.
Абсолютно новенький.
Так, е, ну, єдине, я десь загубила.
Ну. Я, напевно, беру цей.
Тільки коробочки. Е, Ви, ви коробку забираєте?
О, беру. Ага, дякую.
Ну, ви раді?
Так, дуже дякую.
<laughs> Все, дякую.
Мені якраз потрібен був.
Дякую.
Дякую. Дуже дякую вам.
Дякую за участь, дякую. І вам також.
Гарного дня.
To God that one day you'll be mine.